Всім привіт! Сьогодні до мене нарешті приїхав клон японський на оригінальний Dendy Junior. Я купив його у Джейка. Джейка, я думаю, всі знають. Тут запаковано цікаво, звісно. Хоч би не пошкодити там коробку. О. Так. Це у нас Nintendo Famicom. До Джейка зараз приїхала посилка з Японії, може хто бачив. Тепер у нього купа фамікомів. Ви можете за посиланням, я лишу посилання, де зв'язатися з Джейком, щоб купити у нього фамікомчик. Вже забрали дві версії ось в коробках. Може, ще щось лишилось. Що я можу сказати? Ціни, за якою продає Євген, ви мало де знайдете. На OLX точно нема. На OLX є від 2000 у продавців, які, знаєте, займаються, купують їх, мабуть, на Зені, роблять AV Mod і відбілюють ці приставки. Запаковано дуже добре. Ось. Бачимо, що в мене я не встиг забрати гарну коробочну версію, тому трошки пошкоджено купив. Ось. Подивимось зараз, чи сильно вона краще за оригінальний тайванський Dendy Junior. Оп. Що ж таке? Про це, якщо що, ми не домовлялись. Бонус такий приємний. Ще два оригінальних каріка на Famicom. Все. Помаранчевий Nintendo Famicom. Де ви ще таке побачите? Угу. Непогано скопіювали Dendy Junior, я вам скажу, дуже схоже. Заглушка є. Так.
Відчуття від перетикання кнопки таке саме, як від Dendy Junior. Японці роблять речі. У нас тут зразу з AV Mod, той, що під Джек. Але Джейк мені чесно сказав, що він там щось не допаяв, і щось вона не так видає. Дивіться, в якому гарному стані приставка. Ну, тільки що це ексклюзивчики, тому вона помаранчева, тому є як є. Але все в гарному стані. Ось наклейки як нові. Ну, ця наклейка, ви знаєте, мабуть, вона завжди отака трошки вспухає. Тут захисний слой. Маємо тут ще макулатурку. Чесно, не знаю, що це. Якийсь перехідник на антенну чи що. Якийсь блок живлення 110 вольт. Ну, це не оригінал, наскільки я розумію. Я бачив там зараз всі, хто отримують, от саме зараз, не скажу, що це постійно, так, саме зараз всі, хто отримують посилки від Джейка, отримують якісь подаруночки, це приємно, звісно. Буде мені в колекцію. Так, зараз підемо дивитись, що з тим фамікомом. Чи він включиться, чи не включиться. Так, приніс приставочку, зараз буду тестувати. Я вам скажу чесно, стан офігенний. Крім того, що вона пожовтіла. Це всі фамікоми жовтіють, це треба вибілювати, але я не знаю, я, мабуть, не буду це вибілювати, це щоб гарно відбілити, треба знімати наклейки, це треба... Не хочу. Так, підготував картридж оригінальний TV Game. Вліз добре. Приєднуємо живлення і приєднуємо 3,5 кабель. Зараз подивимось, що там Джейк напаяв, що вона вімкнеться, не вімкнеться. Щось нічого нема, ну. Поперетикаю, може, кабелі. Може, тут не той кабель не за то відповідає. Ні, нічого не змінюється. Да, поки не працює. До речі, болти так викручуються вообще з натягом. Денді Сюбори вообще не так розбираються важко. Угу.
Ну так тут наче все запаяно. Я бачу, що за інструкцією треба, не знаю, як показати. Джейк, мабуть, забув, що треба на відео перемичку запаювати сюди. Перемички тут немає. Так, наче все запаяно нормально. Не запаяна перемичка на відео. Оце, звісно, не дочитав десь Джейк інструкцію, я думаю. Зараз будемо запаювати і дивитись, чи працює. Так, як ми любимо пайку на столі. Бажано над монітором, над мишкою. Так, я в якості перемички зараз запаяю просто каплю припоя. Ось. Перемичка у нас є. Йдемо далі. Вставляємо наш карик. Виводимо зображення. Зображення чомусь немає. Я не знаю чому. Так. Що ми маємо? Я розібрався на цьому перехіднику. Той, що 3,5 йде. В нього переплутані білий та жовтий. Тому зараз ми включаємо приставку. І все, і бачимо зображення. Ось ідемо Adventure Island. Бачимо, що у приставки є вертикальні полоси. Це тому, що треба запаювати від ППУ, від ноги. Треба запаювати екранований кабель, щоб тут не було на перемичку, там, де ми ставили перемичку. Ось у нас такий НТСЦшний. Чесно, геймпад як новий. Я такої якості не бачив ще геймпада на Денді. Тобто мені не попадали ще такі якісні геймпади, так класно натискаються. Що я пропоную зробити далі? Я пропоную все-таки поставити екранований кабель. Це не так важко, треба підняти ногу від ППУ. Так, я запаявся, зараз перевірю, щоб вони не замикали один на одного.
Так, це не замикає. Це йде на землю. Це не йде на землю. Так, впаяв ось на потрібне місце. Зараз так зберу, поки не промиваючи нічого. Я, кстати, всім раджу паяти над ковром, щоб ляпнуть каніфолію сюди. Так. Вставляємо картридж. І дивимось. Поки нічого. А, не до кінця вставив. Дивимось, що щось змінилося. Це у нас перший геймпад. Так, ну полос. Я тепер не бачу таких. Коротше, тут я трошки завтикав, що звук пишеться занадто громко з консолі. Ну, це тому, що в OBS це я не чую. AV Mod працює без полос майже. Тобто картинка хороша. Мабуть, краще я не бачив на фаміклонах на всіх. Тому успіх. Ось така в мене вийшла розпаковка і допрацювання AV Mod цього. Він все ж таки на телевізорі в мене показує зверху, трошки гуляє картинка, не знаю, з чим це пов'язано. Треба чи автору плати модулятора писати, чи може в мене просто блок живлення не підходить, бо в мене блок живлення він від роутера TP-Link, просто перекинутий плюс з мінусом. Також зверніть увагу, наскільки добре скопійований Сюбор. Просто, блін, один в один приставка. Джуніори, по-моєму, не так були скопійовані Dendy, бо там у самих модних моделей. По-перше, тут з пластику були зроблені написи. По-друге, два виходи було під геймпади. Це було дуже зручно, тому що геймпад зламався, купив новий і вставив. Ще я б звернув увагу, що у Famicom дуже короткий кабель у джойстика.
Так, мені не здається. Так, він коротше, ніж у Сюбора. У Сюбора є мінус, звісно, що може ви бачили колись в оголошеннях Сюбори з такими порізами. Я завжди раніше думав, що це паяльником хтось наробив, бо ці приставки старі, пройшли через купу майстрів, але це не так, це сам кабель від контакту з цим пластиком залишає такі шрами на приставці. Тому саме сюбори чомусь всі в такому стані. Можете подивитись на OLX, якщо ви зберігаєте сюбор, краще оці кабелі окремо десь в целофані тримати. А тут зовсім інша якість резини, набагато приємніша. Якість, звісно. Геймпади, знаєте, вагу мають, дуже приємні в руках, дуже приємно натискаються кнопки. Приставка клас, я взагалі давно хотів собі вже якийсь оригінальчик. Ще можу зазначити, що чомусь виникають питання у людей, чи сумісні каріки у цих приставок. Звичайно, сумісні. Я вон тестував на TV Game. Просто що це японка, тому тут NTSC це PAL. Просто швидкість інша. Все, єдина різниця буде. Бувають різні ревізії цих приставок, але в мене ось яка без FF, просто з написом Nintendo. І не екранований тут слот. Також ППУ тут не екранований, це було видно. От така ревізія. Тут може видно. Ось. От такі написи на приставці. Ще додам трошки інформації по Сюбору, бо тут також робиться такий мод від це п'ята доріжка каплі. Ведеться теж екранований кабель тут на транзистор. Це допомагає покращити звук, допомагає прибрати полоси. В мене не повністю ушли полоси, але стало краще. Я можу точно сказати, звук взагалі став чистий. Ну, мод працює. Той самий принцип. Дякую за перегляд, дякую Джейку, дякую всьому нашому ком'юніті, що є можливість доторкнутися до оригіналу за дешево.